Голова Шевченківського райсуду збиває людину. Слідство зникає, а його подруга, донька бізнесвумен з ЛНР, керує розподілом справ у Центральному суді України. Шевченківський суд Києва – це не про правосуддя, це про корумпованого голову Євгена Мартинова, його зв'язки з силовиками, фальсифікації, корупцію і замовчування злочинів. Саме тут системно зливаються справи проти олігархів, російського бізнесу, схем обналу, рішал із БЕБ. Судді ухвалюють рішення на користь топ-посадовців, а фейкові документи і підставні заявники стали нормою. Мартинов – центр схеми, у якій БЕБ і суд тиснуть на бізнес, беруть гроші, а справи закриваються. Його прямий партнер Олег Ящук, керівник детективів БЕБ. Він контролює понад 20 фірм прокладок, через які прокачуються мільйони. Частина в крипту, частина на елітну нерухомість у Дубаї, Відні, частина на авто, записані на маму, тещу і знайомих. BMW X3 за 65 тисяч доларів оформлена на вчительку з доходом 15 тисяч на місяць. Камрі 2023-го на водія. У декларації лише зарплата. І навіть після того, як Мартинов збив людину на службовому авто, слідство стоїть, бо свої під захистом, як і Аліна Зборщик, керівниця апарату суду, яка живе на подарунки від матері з ЛНР, що фінансує війну проти України. Це не окремі випадки, це злагоджена система. Суд, БЕБ, прокуратура. Схема працює проти закону для своїх.